Чи бути котячому притулку в одній з квартир чернігівської хрущовки? Новозаводський районний суд міста вирішив, що не бути. Нагадаємо, мешканці п'ятиповерхівки звернулися до правосуддя, оскільки на останньому поверсі їхнього під'їзду власниця однієї оселі під замком тримає близько двох десятків кішок. Випорожнення тварин та відсутність каналізації, яку відрізали за борги, спричинили антисанітарію та нестерпний сморід навкруги. Сусіди попросили застосувати силу й навести лад у приміщенні, поки воно не стало розплідником епідемій.
У меня в последнее время появилась аллергия. У меня бронхит. Мне для того, чтобы покончить жизнь самоубийством, побыть у нее в квартире 15-10 минут. И все, я готова. И не одна я.
Позов громадян суд задовольнив, приписав котів виселити, а в квартирі навести порядок. Але як це зробити, ламають голову державні виконавці.
Тобто, яким чином це буде проходити, це треба дивитись, скільки там котів, як воно виглядає все. Перше, що почнеться, це добровільне виконання.
Добровільно жінка погодилася віддати лише частину пухнастих захисникам тварин. Але волонтери кажуть, кицьки в такій антисанітарії зовсім не винні.
Я знаю квартиры, именно даже не дома, где живет и более котов, и собачки, и очень опрятно и чисто.
Новою хазяйкою для котиків стала Валентина Юхно. Вона мешкає у приватному секторі і твердить, чотирилапим у неї набагато краще. Господиня так любить тварин, що немає їм ліку.
Ну вот 12, а моих тоже еще сколько, и вон еще один. И, короче, и еще одного подобрала, так я не знаю. В общем,
А от сусідів Наталії Згутницької, колишньої власниці тварин, жінка засуджує.
а у них грязнее в душе, чем у Наташи в квартире. Вот и все.
Ну а Наталія Згутницька наразі до своєї оселі нікого не пускає. За дверима розповідає, що в квартирі вона все чепурить.
Я убираю, но никого не собираюсь пускать сейчас.
Але сусіди переконують, чистотою там поки що не пахне, хоча й неприємний запах після настання холодів у під'їзді зник.
Ничего там не изменилось, конечно, только всего то, что похолодало. Тараканов уже нет того, что было, честно говорю, живу и радуюсь.
Через цей холодну зиму мешканці будинку люблять більше за будь-яку пору року. Кажуть, холод – це поки що єдиний порятунок від смороду, а на інше вже й не сподіваються.